Вітаю, друзі!
No doubt some arcane magics were involved.
Ігор з вами. God of War 2018 року на екрані.
I'd be not at all surprised to learn you were sensitive to that.
І зараз ми будемо займатися нашим улюбленим ділом – збирати колекційні предмети в цій грі і полювати за ачівочками.
Ага. Це ми де? Де ми? О, ми на цьому острівці.
І почнемо ми з того, що вполюємо першу ворону. І вона ж єдина на цій локації.
Що у нас тут? Що ви ховаєте від мене? А ну? А, там ворона, до речі, літає. Фу.
Ціль вогонь.
Угу.
І в цьому місці на нас чекає ще дві легендарні скриньки. Пішли, знайдемо ще одну.
Поки не досліджено, показую.
Кратос божеволіє тут.
Глечик. Глек. Так. Там дивись, скільки всього. О, дідько. Тут роботи на нас вистачить. Новий док. Це там може пливти, так? А, о, диви. Ось воно. І тепер. Ось з'явилось, диви.
Треба відкрити прохід для нашого човна і пропливти в те місце, де схований скарб.
Це взагалі щось інше. Я не це шукав. Добренько, доброї ночки тобі. Бажаю тобі теж ніч гарно без прильотів. Дякую велике, що заходив. Дуже приємно. Угу. О, чудесно. Туди ще піти не треба подивитися, що там. Може, то потім уже. А то я так надовго засяду тут.
Тепер виконуємо пазл з рунами і забираємо скриньку.
Та-дам! Чудово. Ти що? <laughs>
А також у нас тут є можливість залутати скарб за мапою скарбів, котру ми знаходили в іншій локації. До речі, де знайти цю мапу скарбів, ви зараз бачите на цьому екрані. Переходьте в відео по тій локації і шукайте за таймкодами, де я знаходив мапцю.
Та так, мабуть, там було простіше пропливти.
Що ж, і поки ми тут бігаємо з Кратосом, я вам дякую за увагу, друзі. Якщо був корисний, звичайно, підписуйтесь, лайкуйте і там всю магію Ютубу робіть, якщо забажаєте. Головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Біля мікрофону був Ігор, всім побільше класних ігор. Заходьте до мене на стріми, на мій інший канал Shaman Games. І слава Україні!
Well, that solves that treasure map.